На тимчасово окупованій Херсонщині місцеві гауляйтери в черговий раз заявили про проведення референдуму. Попри обіцянки руського міра, обстрілів і терору мирного населення, вони не припиняють ніяк. Зараз з нами на зв'язку жителька Херсонщини, чиє ім'я і особу ми приховуємо з міркувань безпеки. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як місцеві ставляться до заяв щодо псевдореферендумів і яка взагалі ситуація в Херсоні і Херсонщині?
Так, вітаю, студія. Ну, в принципі, херсонці із самого початку окупації, скільки вже разів нам заявляли про ці псевдореферендуми, відкрито показували свою позицію, відкрито говорили про те, що ми проти референдуму. І от зараз в черговий раз гауляйтер Стремоусов заявляє про те, що з 23 по 27 буде проведено референдум. Причому я вам скажу, що немає жодних повідомлень ні про місце проведення, ні про час, ні про те, як взагалі це буде відбуватися. Тобто, ну, от сам Стремоусов в своїх там відеозверненнях повідомив, що завтра Херсонщина зробить там важливий вибір. Але при цьому місцеве населення абсолютно не проінформоване. І, ну, з самого початку, коли ми чули всі ці чутки щодо референдумів, всі люди були налаштовані просто навіть не йти туди, тому що аби взагалі не створювати картинку, тобто не голосувати ні проти, нічого, просто не створювати картинку, не йти на місце події. І, в принципі, в нас, скоріш за все, я впевнена, що більшість так і вчинять, тому що навіть багато хто і не знає, де воно буде і як воно буде. Хоча вони там і заявляють про те, що вже і стверджені 8 виборчих комісій, і вже ну, зрозуміло дільниці, де це буде проводитися, але поки що жодної такої інформації немає. І якщо говорити про розмови, скажімо так, між населенням, то дуже багато людей кажуть про те, що для них референдум може стати вже такою, знаєте, останньою крапкою для того, аби виїжджати дійсно взагалі. Тому що ми всі розуміємо, що одразу ж після референдуму, зважаючи на те, що зараз відбувається в РФ з цією мобілізацією, цілком можливо відбудеться така ж мобілізація і в Херсонській області. І хоча ця окупаційна влада розповідає про те, що примусової мобілізації не буде, а буде оголошено набір в добровольчі батальйони по бажанню, але ми ж, звісно, розуміємо, що таке це добровольче в Росії, і впевнені, що цілком можуть бути такі ситуації, що оці добровольчі батальйони зовсім не по-добровольчому будуть потрапляти люди, які чи зараз знаходяться на підвалах, чи в черговий раз десь на блокпості, не так не сподобається окупанту погляд, чи ще щось. Тому дійсно це, ну, така досить Зараз напружена ситуація з цим референдумом, їхніми заявами, і ми зараз знаходимося, ну, дійсно в напруженому стані. Окрім цього, вони і продовжують тероризувати місцеве населення, тобто проводяться обшуки, проводяться фільтраційні заходи, масово обходять житлові будинки. Навіть от розповідають самі люди, очевидці, в кого були вдома, що забирають особисті речі, забирають одяг, який сподобався там чоловічий, тобто навіть доходить до цього. І в деяких випадках повідомляли про те, що записували дані чоловіків, і, ну, нібито десь там хтось комусь сказав, що призивають вже готуватися до мобілізації. Ну, можливо, просто залякують місцеве населення, але, ну, невідомо, що в них взагалі там в голові. І окрім цього, до речі, в ході обшуків ще й забирають не лише особисті речі, а от в Херсоні в кооперативі «Корабел 4» навіть було викрадено два автомобілі. Тобто, ну, продовжують мародерити, все так, як і було, так і залишається, окупанти не змінюються взагалі. Ну і щодо обстрілів постійних з їхнього боку, це говориться про це постійно і розповідаємо про те, що дуже багато випадків, коли вони там розповідають, що нібито ракета наших збройних сил прилетіла в якийсь там житловий будинок, але пізніше просто самі ж люди аналізують і бачать, ну, звідки були вильоти чутно і з якої сторони навіть той самий прильот в ці будинки відбувається. І тому ми бачимо, як вони обстрілюють просто мирне населення, яке зараз знаходиться і на окупованій території, і поряд на лінії фронту. І також дуже велику шкоду вони наносять тим, що розміщують свої оці ПВО таким чином, що уламки ракет летять просто і на будинки, і на людей, і на вулиці, і це дуже небезпечно. Коли ти чуєш якісь прильоти чи вильоти, ти тільки боїшся, аби просто на тебе цей уламок не впав, тому що вони дійсно досить масивні, ми вже їх побачили на свої очі, і люди, коли знаходять їх, навіть просто от фільмують це все на відео, є такі відео, у нас я прошу їх показати.
Сходили за грибами, понаходили уламки від ракет. Такі ось. Такі всякі плати тут. Куски железа. Хороші такі. Написано щось на російській. Це таке.
Такі нам подарочки прилітають від
Ну і також повідомлялося, що буквально днями в Херсоні, в районі геологів, отак само ПВО збило ракету окупантське, і оці уламки просто впали в частний сектор, пошкодили будинки. Поки що немає там повідомлень про постраждалих чи загиблих, на щастя, але, ну, як мінімум, просто вже люди залишилися без даху над головою, як мінімум. І от такі їхні дії, от такі от розміщення ПВО, ну, дійсно, вони постійно всюди і дуже часто пошкоджуються житлові будинки уламками, дуже часто ці уламки можуть і поранити і людей. Ну, тобто це просто така жахлива ситуація, коли ти йдеш по вулиці, ти не знаєш, що буде, що зараз буде відбуватися. Але херсонці продовжують боротися, і ми про це просто невпинно говоримо, невпинно боремося. І з самого першого дня окупації ми це доводили неодноразово протестами, своїми діями, тим ж самими написами по місту, в області. І ну, ситуація в цьому плані для нас незмінна. Продовжують досі з'являтися і листівки по місту про те, що Херсон – це Україна, що референдуму тут не буде, він нам взагалі не потрібен, ми не хочемо нікуди доєднуватися. І дуже багато зараз активістів жовтої стрічки працюють і по місту, і в області. Вони помічають буквою «Ї» місця, можливі місця проведення референдуму, і теж чинять такий супротив і записують свої звернення. Пропоную переглянути їх.
Херсон навсегда останется украинским городом.
Ну, і це дійсно незмінно, тут навіть немає про що говорити, тому що Херсон – це Україна, так було, є, буде, і це незмінно. І от, до речі, щодо ще референдуму хотіла додати те, що буквально останні півгодини з'явилася інформація від очевидців про те, що через Василівку, це пункт в Запорізькій області, єдина дорога, якою зараз люди з Херсонської області та Херсону намагаються евакуюватися власними силами, а там зараз на блокпосту перестали пропускати чоловіків, саме росіяни перепропускають чоловіків віком від 18 до 35 років. Їх просто або, ну, повертають, не пускають, і якщо їдуть там, ну, жінки і діти, їх випускають, але саме чоловіків чомусь розвертають назад. Ну і зрозуміло, що, можливо, дійсно це якісь такі їхні міри щодо примусової добровільної мобілізації. Ну, така от наразі ситуація в Херсоні.